Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ще один непонятний суб'єкт Гудков, який проживає наразі у Болгарії. Наскільки я зрозуміла, це чи КГБшник, чи ФСБшник колишній, але ми всі знаємо, що не буває колишніх. От, зробив таку заяву: не можна розвалювати Росію, бо Україні буде ще гірше. Це трошки змахує на погрози. Ось, давайте подивимося, чим це викликано така заява. Ну, ми всі знаємо, хороші русські, нема хороших русських. Тільки коли вони лежать під землею. Ось це і є хороші русські. Так. Угу, печалька. От ми говоримо про нього, про Росію, да? Печалька, печалька. І так, давайте подивимося, чим це викликано. Чим це викликана така? Ну, він бачить, що дуже стрімко, дуже стрімко, дуже стрімко печалька. От я хотіла сюди докласти, що там стрімко. І треба тобто печалька дуже така, знаєте, боротьба йде. Там йде боротьба за публічність. Тобто він хоче вислужитися. Ось в мене чомусь так іде вислужитися. Зразу слово прийшло вислужитись. Перед ким? Перед Росією? Ну, не тільки перед Росією. Тут, ви знаєте, йде велика маніпуляція людьми. Тобто жест такий в нього. Давайте ми зараз подивимося краще, що в нього ще. Він діючий ще, да, діючий, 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 який ходить, просить гроші. У нього зараз скрутно з грошима, треба гроші. А його не будуть фінансувати, ось, якщо він не буде публічною людиною. Тут у нього показує, що він як, ну, як повія, будемо так говорити. А тут йому треба підвищити свій рейтинг в плані Росії. Те, що вони багато виступають на наших українських каналах, знаємо ми усі. Ось, але якщо дойде до конкретно справи, всі вони за Росію, і Росію нельзя разваливать, унижать і тому подібне. Ось щось таке. І завжди відмазують своїх, наскільки я розумію. Ось, бедные русские должны уезжать, они сейчас тоже страдают. Оце мене от нервує мене це. Они тоже страдают. А хто їм винен? Невже Україна розпочала? От, заварили кашу, треба розхльобувати. І так, я хочу все ж таки, ну, в принципі, ось ці карти у нього зараз скрутно з грошима. Ось як я це бачу. Скрутно з грошима. Отримує він за це гроші? Ну, він, дивіться, він прихований агент. Він прихований агент, який і надалі отримує гроші для свого же задоволення. В Болгарії там, напевно, життя не таке дешеве. Ось. І так. Угу. 100-процентово у нього контракт є. Давній, дуже давній контракт, з якого він вийти не може. Ось так. І ті канали, які його запрошують, я взагалі не знаю, як можна то хреща дивитися. І Піаньковських тих всіх. Ой. От ви знаєте, серце болить і душа розривається, а наші дебіли, ну інакше я, вибачте, я не можу сказати. Це вже мої емоції. Як можна запрошувати? Як можна таким, як Невзоров, давати притулок? Чого та тварюка в Америку не поїхала? А буде тут нас вчити, як жити. Розумієте, якось, правда, несправедливо. А це і є отак завжди. Якщо взяти історію України, завжди таке було. Якісь хороші русські приходили і починали нас вчити. А наші барани порозкривали роти. Ну, он же правду говорит. Ну, надо же знать его точку зрения. Нічого нам не надо знати. Нас не повинно цікавити думка москаля. Тільки здохший він є хороший москаль. Все остальное нищити. Ось так, мої дорогі. Мене це нервує. Відверто вам кажу. Ось так. Да. Хрищ не має за що жити. Йому треба отрабатувати. Не хочу зараз дурниць говорити. Щиро вам дякую, мої любі. Вибачайте трошечки, знаєте, то Кісінджер виліз, то ще якесь чмо вилізло, то якийсь Фейгін. Не кажіть мені, що він наших захищає. Там дуже леві справи робляться, щоб ви знали.
Гаразд, мої любі, будемо боротися з тварями. Щиро вам дякую за увагу, дякую вам за підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.